У темному коридорі отримують їжу кожна для своєї групи помічниці вихователів. Серед них Ірина Кузнєцова. Каже, до постійних вимкнень електроенергії вже звикли.
Світло трошки так є в нас, видно воно з віконець. Ну, при- пристосовуємося до нових умов. Діткам же їсти треба.
Світло у п'ятдесятому дитсадочку цього тижня вимикають із шостої до дев'ятої ранку та із дванадцятої до п'ятнадцятої дня. Аби вчасно приготувати сніданок, кухарі приходять на роботу о п'ятій ранку, розповідає одна з них Катерина Горбань.
І я живу коло Астри, в районі Астри, це недалеко. двадцять минут і я тут. Ну і дайду пішки, нікого нема, мені не страшно.
Жінка говорить, коли приходить, плити вже нагріті, їх заздалегідь вмикає охоронець, тому сніданок встигають приготувати вчасно.
А нам не важко. Ми ж привикли, вже ж стільки війна йде. Світ, світла вже нема, мабуть, місяць, да?
Доки у закладі відсутнє світло, каже, при денному роблять заготовки для обіду та вечері.
Ми ж так, вже працюємо як на маня, тому що в нас ось підготовили, потерли ми бурячки, ми зробили салат. На ось ми роздали з буряк із капусти, в нас на ранок був салат. У нас сьогодні пастуший пиріг, ми зварили картопельку, перекрутили на м'ясорубку, поки було світло. І ось у нас м'ясо приготовлене. Він робиться шарами, запікається в духовці.
Завідувачка дитячого садка «Світлофорчик» Тетяна Прасол каже, злагоджено усім колективом пристосовуються до нових умов щоразу, коли графіки відключень змінюються.
Я дуже вдячна і задоволена атмосферою в нашому закладі, тому що всі йдуть на поступки, всі домовляються. Вдячна своєму персоналу, безпосередньо нашим кухарям, яким іноді доводиться прийти на годину, а то й на півтори раніше.
А це дитячий садок номер тринадцять. Тут планові графіки відключень не застосовуються, тільки аварійні. Та й до тих вже пристосувалися і готові до будь-яких варіантів, розповідає кухарка Людмила Озюменко.
Саме більше це не було чотири години. Ну, плити достатньо тримають теплоту. І все, що ми розлили, розкидали по каструлях, воно все тримає свою теплоту. Допустимо, відключили світло, його немає. І ми переживаємо, щоб ми вчасно ж покормили дітей, то ми тоді накриємо його, і воно теплова подушка, вона сохраняє свій смак і свою теплоту.
Інша кухарка Євдокія Прийма говорить, живе поруч, тому навіть при відключенні електроенергії готова прийти на роботу раніше, аби приготувати їсти.
Якщо є потреба, я приходжу зарані, приходжу, можу і в пів шостої, і в п'ять прийти, приготувати, і, ну, щоб успіти все, щоб завтраком не запізнитися, і з обідом також.
Пані Людмила додає, слідкують за попередженнями про можливі відключення та навіть при аварійному дітей голодними не залишать.
У нас на випадок є. І яйце можемо зварити таке, що воно не потребує довгої такої варки. Хлібчик намажемо з маслом і сирком. О, чайок у нас завжди, кипяток саму першу чергу. Приходимо в шість годин, це зразу моментально кипяток у нас є.
Люди розуміють ситуацію, знаєте, як захисники на фронті повинні бути нагодовані, а діти повинні бути нагодовані в дитячому садочку, тому що це покоління наше, яке буде відбудовувати нашу Україну.
Завчасно приготовані та смачні страви, говорить завідувачка закладу Тетяна Тодоренко, кухарі щоразу отримують від дітей подяку. Наталія Старинець, Тамаз Горозія, Суспільне новини, Черкаси.